Просто зараз радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк долучається до ефіру. Пане Михайло, вечір добрий. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава завжди, і вони доводять це кожен день.
Так, і слава нашим героям. І сьогодні день насичений, починався не дуже добре, попри те, що всі розуміли, що це цирк і там нічого цікавого не буде, але все одно психологічно воно складно дивитися на це та дивитися на цих гауляйтерів. Тим не менш, потім отримали такі натхненні новини, і навіть вже брифінг Столтенберга був для нас неважливий, бо, як ви говорите, ми зафіксували і стратегічні свої прагнення, і головна наша мета із того всього – це пришвидшити поставки озброєння в Україну. А давайте тоді про конкретику, наскільки це зможе пришвидшити поставки озброєння в Україну?
Ну, по-перше, я не бачу негативів. Я зараз перейду до поставок зброї, але, по-перше, скажу, що я не бачу ніяких негативних новин, в тому числі з Російської Федерації. Я бачу тільки позитивні новини. Знаєте, в чому вони виглядають? Тобто це от все, що ми сьогодні бачимо, оці, як ви кажете, гауляйтери, оці дивні люди, які туди створіння, які приїжджають щось там підписувати, оцей розгублений пан Путін, який щось там виступає і знову ж таки абсолютний абсурд розказує, да? І оця вся істерика, оці похмурі обличчя, які сидять в залі, і видно, що вони розуміють, що все йде на дно, це дуже гарні новини. Вони говорять, що Росія в паніці, що Росія втрачає ініціативу, чи навіть вже її втратила, що Росія сьогодні залежить тільки від України, як Україна себе буде поводити з точки зору і бойових дій, і з точки зору ультимативних вимог, бо президент сьогодні сказав, що з цим президентом ми розмовляти не будемо, це вже ультимативна вимога певна, і таке інше. З точки зору синхронізації допомоги України, оце все виглядає вкрай перспективно. Я розумію, що війна тяжка, я розумію, що ми платимо велику дуже ціну, але тим не менше ми йдемо виключно по сценарію України. І тому я всім кажу, виходьте з порядку денного Російської Федерації. Це вчора було, що треба було дуже обережно ставитись до слів і Путіна, і будь-кого іншого з його адміністрації. Сьогодні на це не треба звертати уваги, бо вони панікують. І вони оці свої дії, які очевидно, абсолютно абсурдні, дивіться, які референдуми. Ти за 2 дні з автоматниками побігав там по якійсь кількості людей і сказав, що ви забудете за Росію, і після цього ти виходиш на повному серйозі і каже, що ми зробили референдум відповідно до прозоро і відповідно до всіх вимог міжнародного права. І тут саме виходить пан Гутерреш і говорить, друзі, це абсолютно не так. Тобто, ви розумієте, все, нема Російської Федерації, яка має диктувати світу порядок денний. Крапка. І це зробила Україна. Тепер друге, щодо зброї. Я вважаю, що ми суттєво пришвидшимо поставки зброї. Суттєво, підкреслюю. Це буде вже там не місяці, коли ми там поступово говоримо. Вони будуть чітко розуміти математику. Це важливо, бо математика – це кількість.
Якої саме зброї нам треба для того, щоб, наприклад, пришвидшити контрнаступ на тому чи іншому напрямку, бо там десь складніше, десь простіше, там одна зброя потрібна, там друга і таке інше. Я думаю, що це буде суттєво прискорено. Тобто і пан Столтенберг практично відверто це сказав, що країни НАТО будуть допомагати максимально ефективно. Сьогодні це вже не обговорюється, тому що треба зупинити Російську Федерацію в її намірі знищити світ, бо вже не про Україну йде річ. Коли вони говорять про ядерну зброю, про там 25 мільйонів амуніційного резерву, це питання виживаємості вже Європейського Союзу і навіть глобального світу.
Ну, от, власне, ви згадали про те, що пришвидшаться поставки зброї НАТО. Да, Столтенберг заявив і Джо Байден заявив, що стільки будемо давати зброї, щоб звільнити свої території. Це заява досить різка, але разом з тим стільки це добре, це про кількість. А як щодо номенклатури і як щодо швидкості та надання зброї, ми розуміємо, що, власне, чи все нам дають з того, що ми просимо.
Практично, дивіться, якщо починати всю війну аналізувати, по-перше, Україна показала, як треба в сучасному світі воювати. Ну, з точки зору креативу, з точки зору професійності, з точки зору оцінки ризиків і з точки зору математики. Яка зброя, яку роль відіграє і в якій кількості. Тобто, щоб отримати перевагу, навіть якщо в тебе менше, наприклад, артилерійських стволів, то щоб отримати перевагу, ти маєш все ж таки мати певну кількість. Оце все вже математично доведено, це вже формули, є формули цієї війни. І наші партнери ці формули знають. І вони розуміють, що нам потрібно. Насамси – так. Наприклад, Абрамси, ну чи Леопарди – так. Чому? Тому що тоді, наприклад, територіально Херсонська область буде звільнена там за абсолютно зрозумілу кількість днів. А що значить звільнена Херсонська область? Це значить, що Росія знову ж таки впаде в деморалізацію ще набагато більшу, і ми отримаємо певні процеси в Російській Федерації на фоні мобілізації. От саме це розуміння на сьогоднішній день абсолютне є і в наших партнерів, якої зброї, скільки і чому, і коли саме. І тому ми сьогодні партнерам говоримо тільки одне. Дивіться, забудьте вже про те, що Росія може існувати в такому вигляді, як існувала до війни. Забудьте про всі свої там бізнес-наміри, про економічні якісь там співпраці, про Нордстріми нарешті забудьте. І вони дійсно забули, тому що Російська Федерація сама їх знищила. І таке інше. Забудьте про все це. Сьогодні головне якомога швидше отримати 1, 2, 3, 4, там 5 чи 6 позицій. Я не беру якісь більш менші позиції, але ключові позиції в такій-то кількості. І вони кажуть, добре, ми розуміємо, шукаємо, даємо, доведіть все до кінця якомога швидше.
Ну, власне, ми ж не тільки математичними розрахунками та довели вже там ці кейси, якщо можна так сказати, оборони Лисичанська і Сєвєродонецька вивчають у Пентагоні. Вони не просто математичними розрахунками нашими користуються, а ще й Мужністю наших захисників. Пане Михайло, якщо ми зараз не звертаємо уваги на порядок денний Росії, як ви зазначили на початку, і живемо, власне, самі завдаємо тон, з чим пов'язане подання про пришвидшений вступ до НАТО саме сьогодні? Чому саме сьогодні? Альянс готовий став зараз? Чи є інші причини?
Ну, по-перше, дійсно йдуть переговори, постійно йшли переговори, і Альянс дійсно готовий інакше сприймати Україну, інакше сприймати територію України. Ви ж розумієте, да, що в уставі Альянсу сказано, що якщо в країни є якісь там конфлікти, то ми не можемо навіть розглядати цю країну з точки зору набуття членства чи набуття кандидатства в члени. Да? Сьогодні Альянс інакше дивиться на Україну. Україну, яка, по суті, в такій інтенсивній війні доводить, що в Європі є потужні армії, і ця армія в Україні, а не в Російській Федерації. Це важливо і символічно для НАТО. І НАТО не хоче втратити лідерство з точки зору розуміння сучасного типу війн. Це дуже важливо. Крім цього, дуже важливо, чому сьогодні прозвучала, скажімо так, ініціатива президента Зеленського повну, тому що ми практично поставили крапку на всіх оцих, з чого починалась СВО Путіна. Да? Тобто ми сказали, все, крапка. Довели, що вас немає, довели, що ви нікому не потрібні. І зараз ми так демонстративно показуємо, що все це, що ви там багатьма роками лякали свою аудиторію, казали, що головне не допустити просування НАТО до наших кордонів. От сьогодні, після того, як Путін абсолютно невміняємо, як вони самі кажуть, да, прийшов на оцей фрік-шоу в Кремлі і підписав якісь там угоди про щось там незрозуміле з якимись персонажами, яких не існує, це віртуальні персонажі, да? То таким чином він якби сам сказав: все, крапка, Україна є іншою державою, Україна нас переможе, це сказав Путін, Україна буде в НАТО, і Зеленський це підтвердив, що да, от всі ці міфи, які дозволили Росії почати війну, от весь цей віртуальний світ, який привів до такої кількості наших жертв, бо нам немає різниці кількість жертв Російської Федерації, от все це саме заявою про вступ в НАТО обнулило. Нема більше ініціативи російської сторони. Є контрспеціальна операція, яка приведе до виконання всіх цілей, які ми перед собою поставили.
Сьогодні Столтенберг на брифінгу фактично ухилився від відповіді, чи підтримує він вступ України до НАТО. Ну, зрозуміло чому, бо він фактично найманий менеджер, та він не вирішує ці питання. Він правильно зазначив, що питання вирішується консенсусом 30 країн. Ну і тепер завдання України ще окремо працювати з урядами. А кого потрібно буде переконувати найдовше?
Я думаю, нікого, коли ми поставимо крапку у військовій операції по звільненню своїх територій, навпаки, ми почуємо багато ініціатив з боку інших держав, що Україна має бути негайно прийнята в НАТО. Тобто от в момент нашої, скажімо так, територіальної вже перемоги, да, в цей момент і буде заявлено практично всіма 30 членами НАТО, що Україна має бути негайно членом НАТО. Це перше. Друге, Та, на мій погляд, навпаки, сьогодні пан Столтенберг дуже чітко сказав, що так, є певні процедури, є певний консенсус, ми цього дочекаємось, але він сказав головне, що ми не будемо, як раніше, говорити, що не на часі вступ України в НАТО. Пам'ятаєте, вони все постійно говорили, що так, ми хотіли б, щоб Україна, можливо, вступила, але це невідомо коли, невідомо як, і взагалі це не на часі. Ви пам'ятаєте всі ці розмови. А сьогодні Столтенберг чітко заявив, що це питання консенсусу всіх держав, бо є певні процедури, але між тим Україна абсолютно чітко може і стане членом НАТО. От практично я це так собі бачу, і таким чином я фіксую абсолютно кардинальну зміну, доктринальну зміну у керівництва військового альянсу.
Скільки часу займуть ці процедурні бюрократичні моменти, якщо ми навіть говоримо про пришвидшений вступ процедури, навіть до дня, коли ми почуємо рішення про те, що так чи ні?
Є пряма залежність, яка буде управляти саме Україною. Це залежність від темпу і фіналізації війни. Я думаю, що якщо ми отримаємо більше зброї, ну ми не будемо знову ж таки повертатись, якої, скільки, коли нам потрібно, але як тільки ми отримаємо математично необхідну нам зброю і підійдемо до фіналізації війни, оце можете вважати вже темпом вступу України в НАТО. Тобто там будуть певні якісь ще процедури після закінчення ключової фази війни, але в цей час ми вже будемо практично оформлювати свій вступ у НАТО. І напевно, паралельно з цим оформлювати свій вступ в Євросоюз, але це вже переговорні такі позиції. Я думаю, що якийсь час це займе. Але дивіться, дуже важливе питання. Я хочу, щоб ми все ж таки, знову ж таки, вийшли з цього вакууму, коли ми думаємо, що ми якісь такі прості люди, да, і проста держава. Ні-ні-ні. Ми сьогодні ведемо вкрай інтенсивну війну. Ми сьогодні маємо шанс виграти війну і обнулити Російську Федерацію в тому вигляді, яка вона існує. Для того, щоб потім таку країну отримати в якості рівноправного партнера, всі держави, за всі, я підкреслю, всі, які входять і в Євросоюз, і в НАТО, будуть голосувати за. Тому що це буде вкрай символічно для демократичної частини людства. Це дуже важливий символ буде, що такі країни, як Україна, які борються до кінця за свою свободу, за свої конкурентні можливості, за право існувати Європі в тих цінностях, в яких вона існує. Оці держави мають бути неодмінними ключовими членами і альянсів, і Євросоюзу як такого. Тому все буде дуже швидко. Окрім певних, там, я ще раз підкреслюю, стандартних процедур, які треба буде виконати, ну, може, там в максимально пришвидшеному темпі.
Пане Михайле, знаю, що за пару хвилин ми маємо вас відпускати, але не можу не спитати про Лиман. А що там у Лимані?
Ну, ви ж знаєте, я часто говорю про це, що все, що стосується військових перемог, мають коментувати двоє: це або Верховний головнокомандуючий, або Генеральний штаб, або будь-який офіцер, який на місці знаходиться події. Бо це важливо саме тому, що вони мають демонструвати свої перемоги, і ми маємо їм аплодувати. Але я вам скажу, в Лимані все йде, знову ж таки, по сценарію України. Це дуже-дуже файний сценарій, який дозволить нам ефективно заблокувати там певну кількість оцих нелюдів, да, які називаються російськими солдатами. І це мені видається дуже важливо, знову ж таки, для цілей деморалізації російського суспільства.
Абсолютно погоджуюсь, дякую за позицію. А натякнути на кількість таких от орків, які можуть поповнити наш обмінний фонд?
Це натякну, це <laughs> тисячі.
Ура.
Тисячі. Дивіться, це не сотні, це тисячі, це суттєво. І це демонструє, от ми починали з вами про кремлівське фрік-шоу говорити, да? Ну, тобто, що вони там забрались по келиху шампанського, це ж переможці, які програли, по суті, загальну військову війну, да? Тобто конвенційну війну. Але між тим, от в цей час, коли вони п'ють шампанське, в цей час тисячі російських солдатів покинути на призволяще, да? І вони будуть там мати шанс дуже швидко перейти в розряд, в легендарний розряд двохсотих.
Та, ну а тим, кому пощастить більше, ті будуть у полоні. Ну, поки вони п'ють в Кремлі шампанське, своє останнє шампанське, дай Боже. У нас лунає повітряна тривога в Києві. Ми тому змушені перервати ефір. Я дякую вам за те, що долучилися до ефіру. Дякую за добрі новини. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента, був з нами на прямому.